Ось якраз шукав тему для другого відео, але вона знайшла мене скоріше. Хоча я й хотів відтриматися від політики, але вже просто, ну, не витримуєш, коли люди годинами просто сидять без світла роками нон-стопом. Ну, я вважаю, що це геноцид і, власне кажучи, якісь гуманітарні моменти, вони якось важливіші, ніж перемога. І взагалі, ну, ну це не потрібно. Ось дивіться, ніякого світла, нічого не видно, не вижити і взагалі. Ось, звичайно ж, в мене вже кипить, і я вже хоч так запишу відео, бо вже просто, ну, ти не можеш це видержати. І якраз ну, почав вести YouTube блог. Ось єдиний фон, який я можу трошки, блін, палюсь, але хрен з ним уже, господи, хто. Мало людей взагалі туди ходить з цього ракурсу, де в мене цей, напевно, ось так краще. Хрен, а воно як не зробиш, то палиться. Що ж, але будемо робити на підставі того, що вже є. Все ж таки відео україномовне, тому що, я думаю, ем, певно, цей, ця порада взагалі правдива, що українські відео зараз вони набирають, блін, переглядів набагато більше, ніж російські, російські взагалі нові відео, це по факту вони по тіньовому, в тіньовому бані, скажімо так. Тому продовжимо. І в мене, ну, вже вибачте, але коли стосується власного життя, в мене просто немає вибору, ніж робити якимсь чином. Я чекати щось не буду. Е, висказувати я теж не буду, ну, просто скажу, що вже такі умови, вони, ну, практично геноцид. Тобто дуже вже наближені до знущання над людьми. І краще вже любою ціною зупинити щось це, що робиться з енергосистемою, в принципі, з цим світлом. Я думаю, це відео він не побачить, якщо побачить, то хай дивляться певна категорія людей. Ну, Що їм це подобається, ну, я, я нічого не скажу. Все ж таки, це вже поза правилами, як я відношусь до таких людей і що вони роблять. Хай з ними все ж таки їм, ну, не скоро залишилось, судячи по стані. Ось я вже записую три хвилини про відключення. Ось так приходиться сидіти. Може, запишу ще десь штук п'ять таких відео, бо, блін, ну, вибору нема. Або так, або ніяк. Тут вже не по якість. Вважайте виживання. І я не кажу, що це геноцид, тому що YouTube взагалі може бути єдиним, ну, джерелом доходу, якщо він хоч трошки розкрутиться, щоб, блін, не вмерти в цих умовах, я не знаю. І так далі. Взагалі у людей. І взагалі спосіб якось звільнитися, блін, від рабства, від найманої праці. Все ж таки, якби я був не згоден з деякими блогерами, але, але дійсно при можливості звільнитися від е, найманого рабства, це шикарно просто. Вже, скажімо так, з потреб виживання записую ось під відключенням відосик. Тобто, чому я взагалі його записую? Тому що, ну, не собираюся я здаватися взагалі і закривати свою діяльність, тому що якась шваль щось мені мішає жити. Я буду записувати таким чином, під, під таким фоном, під такою якістю. Але здаватися не збираюся. Поки я не пролізу в рекомендації, я не зупиню свою діяльність. Угу. Якби не правила Ютубу, я вже взагалі наговорив би про все, що я думав. Але будемо таким чином теж content. Взагалі, як виглядає життя під... Може, комусь взагалі цікаво, як виглядає життя під... без світла, без цивілізації, ви вважаєте.
На жах. Просто я палюсь, конечно. Хрен уже, мне кажется. Ничего не будет. Капзден. Кто там мне, блин, с нуля просмотрами все равно не буде діанонити. Ну, це, кажучи, характеризує взагалі ситуацію, в принципі. От. З приводу творчості, там, з приводу всього. Навіть нема що, крім першого відео, доповнити. Взагалі, на мою думку, ну, творчість вмерла як такова. Чому? А тому що, як вам сказати, ну, люди вже просто повторюють одне одне, всі на любому рівні. Тобто оригінальності немає ніякого. І після хвилі content нульових вже по факту, ну, content рівня нормальних якихось речей, ну, я не бачу. Є банальщина, яка не потрібна, в принципі. Тобто, якби ніхто не старався, ось чогось, я не знаю, ну, з дві тисячі двадцятого, для першого хоч щось би вийшло, хоч, я не знаю, anime, серіал, хоч що-небудь. Нормально, ну, блін, ну нічого не бачу. От е, просто. В принципі, особливо з двадцять другого. Нічого просто, ну, не родиться. Якби, якщо зробити цю аналогію, як будто би випалили всю землю, на якій щось родиться, якісь цікаві речі, пов'язані з сюжетом, з сьоненами, з білками, з динамікою. І ось залишилась мертва земля, на якій, ну, ростуть там лише щось може, то це якісь сорняки. Тобто взагалі нічого більше, якби, який би бюджет не був у бізнесу, він нічого не може з цим зробити. Кстати, от по жанру anime теж, щоб не дивився, блін, ну немає anime, яке реально свою атмосферу і щось дає тобі. Не можу знайти ні, тут вже, щоб, щоб не пробував, вже щось передивишся і все. На цьому закінчиш.
Кажучи, така ситуація по серіалам приблизно так само, щоб не дивився, ну, воно вже все якось вичерпало себе. Хоча і так, воно може бути і популярне, і це, але, ну, якості як такової, ну, вже немає. В принципі, інтересу, динаміки і прочого. Тому, ну, все ж таки моя творча криза, вона сходиться, ну, з, як на мою думку, з глобальною кризою. Ну, чекаємо Відьмак чотири, може щось покраще в цьому, цю ситуацію, але я нічого не можу прогнозувати. Що ж, тепер я передивлюсь, що в мене вийшло.